Всіх вітаю, друзі! Польща радує позитивними рішеннями для тих людей, які просто ходять на роботу, для тих людей, які займаються малим та середнім бізнесом. І було запропоновано і вже навіть узгоджено з міністром фінансів зниження податків та сплат на медичне страхування. Це означає, що отримуючи ту саму заробітну плату, ви як працівник або ви як малий бізнесмен у вас в кишені буде залишатись більше коштів, бо фактично говориться про зниження податків. Я такого не чув давно в Польщі, і тим паче я про таке давно не чув в Україні. Ми постійно чуємо тільки про підвищення податків, але тут бачимо, що ситуація дуже і дуже позитивно може вплинути на життя всіх, хто проживає в Польщі, хто займається малим середнім бізнесом, хто працює на роботі. Тому дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та врешті-решт з іншими ботами, допомагаєте канал розвивати. Тож вдячний за вашу постійну підтримку. Також, друзі, обов'язково, хто шукає роботу в Польщі, посилання в описі під відео, залишайте заявку, з вами менеджер зв'яжеться, розкаже вам, що є цікавого. Отже, партія «Польська 2050» разом з міністром фінансів узгодили реформу внесків на медичне страхування. Відрахування на медичне страхування буде знижено. Це напряму свідчить про те, що люди будуть отримувати більше коштів, без жодних підняттів мінімальної заробітної плати і так далі. Хоча про мінімальні заробітні плати ми також говорили, що вони також підлягають там серйозним змінам. Хто не бачив, переходьте на канал, шукайте відео, воно виходило буквально вчора, дивіться його, там також цікава інформація. Як повідомили представники партії «Польська 2050», новий бюджет має переваги для польських підприємців і гарантії для системи охорони здоров'я. По-перше, для компенсаційних виплат на охорону здоров'я в 2025 році буде виділено цілих 4 мільярди злотих, і найбільше переваг отримають малі та мікропідприємці. Для них передбачено зниження відрахувань на медичне страхування, що сприятиме розвитку польського бізнесу. Нагадаю, що малий та середній бізнес – це рушійна сила будь-якої економіки світу. І коли, так як в Україні, наприклад, починають максимально душити малий і середній бізнес, економіка йде туди же. Я думаю, це видно неозброєним оком. Бачимо, що Польща це починає розуміти, і ті рішення, які зараз відбуваються, вони є максимально позитивними. Тепер пройдемось по цифрах. Наскільки ж менше ви будете сплачувати цих внесків. По-перше, говориться про те, що на сьогоднішній день внески на медичне страхування працівників становить 9%. Таку ж суму сплачують суб'єкти господарювання та за податковою шкалою. Підприємці, платники єдиного податку, сплачують внесок в розмірі 4,9%. Тобто бачимо, що на сьогоднішній день внески на медичне страхування працівників становлять 9%. За пропозицією політсили Польська 2050 зміни розміру внеску мають стосуватись всіх, а не лише підприємців. І політика цієї партії хочуть, щоб внески залежали від розміру доходу. Не так, як зараз, що просто всі платять 9%, а буде трошки по-іншому. Три пороги буде, і вони максимально позитивні. Якщо ви заробляєте в Польщі за рік менше, ніж 85 тисяч злотих, ви будете платити не 9, а всього лише 4%. 5% додаткових коштів вам буде залишатись в кишені. На мою думку, це є просто хороша надбавка, добавка до вашого рівня життя, яку можна буде використати з головою. Далі. Друге. Так. Для доходів від 85 до 300 тисяч злотих ставка збільшиться до 7%. Більше заробляєте, більше платите. Це логічно, це справедливо. І для доходів понад 300 тисяч злотих в рік ставка буде більша – 9,4%. Математика тут проста. Тут говориться, ну якби і видно про те, що малий бізнес, а також люди, які заробляють мало, будуть менше платити, бо в них менша сума. І ці втрати, так, які будуть понесені бюджетом за рахунок зниження податків для тих, хто заробляє мало, просто перекладуть на великий бізнес, на тих, хто заробляє понад 300 тисяч. Бо це збільшення для них буде всього лише на 0,4%. Великий бізнес не відчуває цих коливань так, як відчувають мікропідприємці, бо є все одно якийсь мінімальний поріг витрат, який не можна далі скорочувати. Якщо ми говоримо про великий бізнес, то для них цих 0,4% в відсотковому відношенні це є не набагато більше, а з іншої сторони, наприклад, 0,4% від 10 злотих і 0,4% від мільйона злотих – це є абсолютно різні суми. І саме за рахунок оцього польська влада хоче наповнювати бюджет і при тому підтримувати малий та середній бізнес, який насправді зараз максимально потребує допомоги та підтримки. І ми з вами про це говорили вже не один рік, що підняттям мінімальних заробітних плат, підняттям податків, запровадженням того самого польського ладу, Жити стали абсолютно всі гірше, і в першу чергу це стосується малого бізнесу, бо коли починають душити малий бізнес, то в такому випадку якби вони закриваються, втрачаються робочі місця, бо це є найвразливіша категорія, в принципі, підприємців, сплачується менше податків і до бюджету поступає менше коштів. Тобто, з однієї сторони, влада підвищує податки, з іншої сторони, по факту, вони починають отримувати менше. Бо кількість підприємств зменшується, кількість підприємств, які на білу 100% працюють, зменшується. Люди намагаються якось оптимізовувати свої податки, тримати в себе якихось легальних або напівлегальних працівників для того, щоб зводити кінці з кінцями. І це мінус як і для малого бізнесу, так і для держави. А коли держава всіма своїми рішеннями підтримує саме малий бізнес, вона дає йому змогу зростати, створювати нові робочі місця, ставати середнім бізнесом. Середньому бізнесу, коли вона його підтримує, вона дає змогу ставати великим бізнесом. І коли бізнес стає вже великим, коли для нього ці 0,4% не є якимись дуже важливими або критичними, вони просто якби починають платити більше коштів, державний бюджет наповнюється, є величезна кількість робочих місць, і це величезний плюс для економіки. Тому, по-перше, надіюсь, що в Польщі Польська 2050 зможуть до кінця довести цей законопроект і впровадити такі зміни, тим самим підтримуючи звичайних працівників, тим самим підтримуючи малий та мікробізнес. І також, з іншої сторони, хотілося б, щоб українська влада також брала до уваги такі тенденції, такі зміни і також їх впроваджувала. Бо також те, що відбувається в Україні, ми знаємо, хочуть просто обкласти податками всіх, кого тільки можна, ці податки підвищити, і при цьому великі компанії, великі корпорації, якби вони трактуються точно так само, як і мікробізнесмени, які відкрили одну єдину кав'ярню. Це несправедливо, так бути не може, і це точно не сприяє розвитку малого та середнього бізнесу. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!